Е, Сьогодні трошечки хочу зробити відео не таке, як зазвичай. У нас сьогодні велике свято, це є Воздвиження Чесного Хреста, і мотивацію хочу я записати зовсім іншу, ніж у мене зазвичай є на каналі. Ми в такий день нічого не робимо, оскільки це є велике церковне свято, одне із найбільших таких дванадцятьох церковних свят. І ми в такі дні не робимо ніякої роботи, не займаємося ніякими справами такими, які потребують якихось таких, ось, таких фізичних навантажень, а більше проводимо часу із сім'єю, йдемо на богослуження, хто має таку можливість. Це є день для того, щоб помолитися, подумати і побути із, разом із своїми дітьми, сім'єю, з рідними, з близькими. І я хочу записати трошки таке відео більш розмовне, мотиваційне, таке для роздумів, мотивація, яка би наштовхувала на роздуми, на якесь таке обговорення, як це є у вас, що ви знаєте про це свято. Тому буду зараз ділитися з вами тим, що знаю я про це свято. Повторюся, що Воздвиження Чесного Хреста – це є велике християнське свято, яке святкують усі християни. Воно має назву таку через те, що це був віднайдений хрест Господній, на якому його було розп'ято, і був піднятий, воздвижений, і тому так свято і називається. Хочу сказати, що у давні часи всі імператори, які були, вони докладали максимально зусиль для того, щоб знищити всі історичні пам'ятки, для того, щоб повністю знищити все, що було зв'язане з Ісусом Христом, щоб пам'ять про нього була знищена, і в тому числі і сам хрест, на якому його було розп'ято. Хрест був його закопаний на горі Голгофі, і його, і також хрести тих розбійників, які були розіп'яті разом із ним. І е, за наказом імператора Адріана е, гора Голгофа була також штучно засипана. Е, і е, так само гробниця Господня була засипана. А на місці е, на Голгофі побудована, побудований був храм, в якому приносили <laughs> жертвоприношення. Це був храм богині Венери, там була статуя е, бога Юпітера, і одним словом робили різні такі нечистиві речі, як от, наприклад, жертвоприношення.
І займалися під, під час цього дуже таким активним гонінням християн. Аж через триста років імператор Константин із якихось таких своїх міркувань і, напевно, по волі Божій, він почав задумуватися над тим, що він щось таке робить неправильно. Він перестав гонити християн. І одного разу, коли в нього були запитання до Бога різні, він шукав багато відповідей на ті запитання, то він побачив на небі хрест і з написом, що ось цим знаком ти переможеш, цим тим ти переможеш. Він відправив, він зрозумів, що він має знайти хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Він відправив свою матір Олену на пошуки. Це було дуже важко, так як нам розказують і історичні описи, і легенди, що не так легко було знайти хрест. Вона дуже довго його шукала, але все ж таки її пошуки увінчалися успіхом, тому що коли розібрали оцей язичницький храм Венери на горі Голгофі, його розкопали, то знайшли там три хрести. Знайшли три хрести, і вони не могли визначитися, який є саме той, на якому розіп'яли Ісуса Христа. І тоді е, знайшли мертве тіло, взяли, точніше, мертве тіло людини, приклали, почали прикладати до хрестів. Приклали до одного, до другого і до третього. Е, і в кінцевому результаті на тому хресті, на якому був розп'ятий Ісус Христос, е, мертва людина ожила. І так вони зрозуміли, що це є хрест дійсно Ісуса Христа, на якому він був розп'ятий. Підняли його, воздвигнули до гори для того, щоб ті християни, які були присутні, які вірили, могли побачити той хрест і порадіти разом із усіма присутніми, які там були. І від цього і є назва Воздвиження Чесного Хреста. Ну, принаймні, у нас у Карпатах свята святкують, шанують, поважають, не знаю як в інших містах і селах, хоча б я знаю, що Україна вся є християнською і християнські свята святкують, але чомусь християнство теж відходить або поступається, або принаймні не, не так чітко люди почали розуміти. Це все почало в сучасності переплітатися з якимись такими незрозумілими речами, але і не тільки в сучасності, тому що дуже багато і чого язичницького зазвичай приплітається до всіх християнських свят. Знаю, що є дуже багато різних і забобонів, і таких ще навіть в інтернеті можна знайти, що можна робити <laughs> на свято Воздвиження Чесного Хреста там, або на будь-яке інше свято, яку молитву треба прочитати, щоб там все вас вдавалося і було якнайкраще. Насправді нічого робити не треба. Треба йти в церкву і не читати таких різних дурниць. Не треба якихось спеціальних молитов читати, бо такого немає, що ви так як заговор собі там пошаманили, почитали і у вас все там стало е, прекрасно. Ні, такого немає, якихось таких чарівних молитов, чарівних таблет, таблеточок, які треба проковтнути, і все буде у вас зразу окей, і так, як ви хочете. Насправді, це є така <laughs> кропітка робота, християнство має бути всередині, має бути усвідомлене, і тоді воно має якийсь сенс. А це є не поклоніння божку, а це є усвідомлення того, що ви є, що є насправді живий Бог, а не просто якийсь такий божок, якому треба принести свою жертву у вигляді молитви якоїсь, яку тільки один раз в рік читають, <laughs> більше ніяк, ну взагалі більше таку молитву в інші дні не читають. За різними такими повір'ями, легендами, без яких не можна. Єдине, що я можу прийняти і сказати, що так, це правильно, не можна ходити в ліс, тому що в будь-які свята не можна ходити в ліс з метою там збирати ягоди або збирати гриби. І мені подобається з одної сторони <laughs> така вказівка, яку, на яку я була натрапила в інтернеті, що не можна ходити до лісу, тому що не тільки від воздвиження починають летіти, відлітати всі дикі птахи, качки, гуси, там, лелеки в теплі краї, а ще й починають залізати змії дуже сильно активно у землю, і ви можете якраз таки цього дня натрапити на гадюк різних. Ну і це така досить неприємна може бути зустріч. Хоча я не знаю, наскільки <laughs> в це все можна вірити, але коли людина дуже сильно чимось таким переймається, і віриш, що так воно е, і є, то може піти до лісу і може все ж таки таке зустріти. Тому краще не пробувати, не ризикувати, е, а краще йти в храм, молитися в храмі і е, приходити додому, проводити час вдома. Якщо повертатися до Хреста, те, що, про що я говорила декілька хвилин раніше, хрест насправді має дуже велику силу. Хрест на тілі, який ви носите і засвідчуєте тим, що ви вірите в Бога, вірите в Ісуса Христа, Він е, оберігає, захищає. Хресне знамення так само, яке вчать від маленької дитини ставити його на себе, при навіть просто коли ви встаєте з ліжка і виходите із будинку також. І що я хочу сказати, що зараз наші військові захищають нашу державу під хресним знаменням. Вони, по, якщо ви бачили, поклали на кожну військову одиницю будь-якої техніки хрест. Я думаю, що це теж дуже багато що означає. Таким чином наші воїни кличуть Бога їм на допомогу, щоб він їх захороняв, щоб він їм допомагав, захищав їх. І я думаю, що це є дуже правильний крок, дуже правильний свідомий вибір наших військових. Тому що немає, мені здається, невіруючих людей на війні. Відомо, що спокон віку навіть наші козаки, вони дуже сильно молилися до Пресвятої Богородиці, завжди вона була їхньою покровителькою, і всі бої також проходили під хресним знаменням, і козаки мали великий успіх у таких військових різних справах, якщо так сказати. Якщо говорити, так, кожен із нас має якийсь хрест на цій землі і п'є свою чашу. Ми не знаємо, що Бог налив нам, кожному із нас, у цю чашу, але я вважаю, що кожен мусить пройти цей, цей шлях на, на землі. Для когось може здаватися, що людина не має таких тяжких випробувань, що в неї життя є легеньке, спокійне, але не можна зазирнути в душу тій людині, деколи навіть найменші якісь такі негаразди приносять дуже великі душевні муки, і говорити, що хтось страждає більше, хтось страждає менше, напевно, що не можна, бо ми не можемо бачити як людина реагує на ті всі випробування. Хтось може пройти дуже багато і зазнати дуже великих таких тяжких випробувань і не зламатися, а людина інша може навіть під найменшим натиском впасти і цього всього не витримати. Тому таким наділом <laughs> випробувань займається тільки Бог. Він тільки сам знає про те, що комусь з нас потрібно, що зробить нас сильнішим, а не зламає, і в яких дозах це все нам давати. Тому, друзі, я ще раз вас вітаю із таким великим християнським святом. Бажаю, щоб в ваших родинах ніколи нікого не бракувало, щоб всі ті люди, котрих ви любите, котрі вам є дорогі, завжди були живі, здоровими, також і е, ви, всі мої онлайн <laughs> друзі та підписники мого каналу, і не тільки. Е, бажаю, щоб всі люди в загальному були і живі, і здорові. На жаль, Господні задуми нам часом буває важко прийняти, часом буває важко зрозуміти, але деколи треба просто змусити себе усвідомити, що ми всього не розуміємо, ми всього не бачимо, і, напевно, все, що є на ось цій землі, воно потрібне і так має бути. Бажаю, щоб ви не хворіли, щоб були здорові, щоб могли в цьому житті тільки бачити щось добре. Бо якщо навіть е, такий невеличкий психологічний трюк, якщо людина заходить в кімнату і для неї дають завдання бачити, знайти е, всі речі білого, наприклад, кольору, ви заходите в кімнату і шукаєте всі речі білого кольору. Потім ви виходите і вас питають, скільки було речей червоного кольору, то, напевно, ви не зможете відповісти на це запитання. Тому що ви зосереджували свою увагу тільки на білому кольору, або на якомусь іншому, який вам сказали знайти. Так і в житті, якщо ви будете зосереджувати тільки свою увагу на добрих подіях і на те, що у вас в житті було доброго, то ви не будете бачити того червоного кольору, який у вас у житті також є присутній, тому що немає такого, щоб у одної людини все було супер добре, а в іншої все дуже-дуже погано. Так що зосереджуємо свою увагу тільки на білому кольорі, шукаємо в своєму житті тільки щось позитивне і добре. Любімо тих, хто є біля нас, оскільки це є дуже важко. Насправді щиро любити навіть своїх рідних і близьких є дуже-дуже важко.
Приймати не егоїстичною такою любов'ю, а, а справді любов'ю чистою, любити просто людину за те, що вона є, така, яка вона є, дітей таких, які не хочуть вчитися, не хочуть слухати, батьків, рідних, близьких і знайомих. Ну, сама важка, мені здається, така, таке завдання – це виховати в першу чергу самого себе. А все решту, якщо людина сама себе почне виховувати, сама себе почне чогось доброго вчити, то я думаю, що всі біля вас почнуть потрошки підтягуватися. <laughs> Займаємося в першу чергу собою, шукаємо, як стати кращими, а всі інші, я думаю, що будуть брати приклад, особливо хатні, і вже теж будуть змінюватися. Тому бажаю вам сили, наснаги, витримки пройти все, що нам приготувала доля та Бог. Ще раз вітаю вас із святом, бажаю вам тільки всього самого найкращого, побільше щастя, оскільки щаслива людина має все те, що їй потрібно. Не обов'язково надлишок, не обов'язково дуже багато, а саме стільки всього, що їй потрібно для щастя. Бо можна мати деколи дуже багато, але бути глибоко нещасним. Надіюся, що ось така маленька мотивація до роздумів вам сподобалася. Якщо так, тоді напишіть, як ви відноситеся до таких християнських свят, як вони проходять у вас, чи святкуєте, чи відвідуєте церкву. Можливо, ви теж вірите в якісь забобони, <laughs> або не вірите в забобони. Мені би було дуже цікаво дізнатися, тому що буває навіть в таких простих якихось речах, як навіть приготування страв, ти викладаєш їх в інтернет, а потім пишуть, от у нас готується все зовсім по-іншому, у нас не так, в нас цього не додають, а в нас роблять це не так. Тому пишіть, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, можливо, я щось почерпну ще від вас такого цікавого, чого я не знала. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей у нових відео.